Ви рахуєте, що саме головне між клієнтом і рієлтором? Можете мені написати свої якби, бачення. Хочу поділитися вам сьогоднішнім фідбеком, який у нас е, сьогодні був. Ми поїхали з Катєю на перегляд показувати клієнтам нашим е, дуплекс е, з нашою колегою Наталією Поліщук. І саме головне те, що я вчу своїх дівчат, потрібно слухати клієнта, які в нього потреби, всі його болі, і порекомендувати як найкраще, щоб вони не витрачали свій час загалом, ні наш, ні свій. Ми підібрали цей таунхаус, перекинули клієнтам, Катя з ними вже трішки працювала до цього. Їм сподобалось, люди з району приїхали перший перегляд і задаток. Так що, якщо ви звертаєтесь, завжди раді вам бачити.